В даний момент ми проводимо розмінування за допомогою машини механізованого розмінування на території сільськогосподарських угідь. Це GCS-200. Зараз використовуємо навісний прилад фреза, тобто для протипіхотних мін, такі, наприклад, як ПМН, ПМН-2, ПФМ. На сьогоднішній день було три спрацювання міни ПФМ-1С. Також розрахунком знайдено один боєприпас АС-30, одна ручна граната F1, певну кількість боєприпасів до стрілецької зброї, яка була залишена в полі. За день машина може проходити до 0,5 гектарів. А вага даної машини становить близько 11 тонн. Керується дистанційно за допомогою пульта керування. Мінімальна безпечна відстань від оператора до машини становить не менше 50 метрів. Навіть якщо рухатися з мінімальною швидкістю максимальним прижимом, ніколи немає гарантії, що машина знищить абсолютно всі ВНП. Тому за машиною розмінування слідує піхотний розрахунок. На територію, де проводяться роботи з розмінування, а також території, де встановлена система маркувань, тобто таблички, кіперна стрічка, а також імпровізовані види маркування, ні в якому разі не можна заходити. Ця територія є потенційно небезпечною для громадян.